Китай надіслав сигнал щодо України, який здивував усіх. Раніше Пекін, здавалось би, був нейтральною стороною, що начебто не втручалася у війну. Та всі розуміли, що один дзвінок Сі у Кремль здатен зупинити війну, але тепер Піднебесна вже не приховує сприяння агресору і навіть поставила Київ перед фактом. Своєрідною пропозицію, до якої не всі були готові, далі буду вам розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Розпочнемо із того, що відзначимо, на фоні нових заяв Китай надає рашистам супутникові дані для ракетних ударів. Схоже, відтепер Пекіну не вдасться приховати співпраці з окупантами. Так, служба зовнішньої розвідки України зафіксувала факти надання Китаєм Росії даних супутникової розвідки для завдання ракетних ударів по Україні, зокрема по об'єктах іноземних інвесторів. Про це повідомив у коментарі Укрінформу співробітник служби зовнішньої розвідки України Олег Алєксандров. Є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачимо, упродовж останніх місяців ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам, сказав він. У розвідці наразі відмовилися розкрити більше деталей про об'єкти на території України, які були уражені з допомогою даних китайської супутникової розвідки. Внаслідок ракетного удару армії РФ був зруйнований американський завод електроніки «Флекс» у Мукачеві на Закарпатті. Також тоді було поранено понад 20 людей, а зокрема з ударом пов'язують можливе втручання Китаю. До того ж, під час російської масованої атаки на заході України зафіксували щонайменше три китайські розвідувальні САР-супутники, і про це повідомляє мілітарний, посилаючись на моніторинговий сервіс Heavens Above, що відстежує переміщення супутників. У матеріалі зазначається, що, зокрема, над Львовом пролітали супутники із 00:00 до приблизно 11:30 вони здійснили 9 прольотів. Був помічений оптично-розвідувальний супутник 34 Йоган. Мілітарний написав, що він здійснив 7 витків над регіоном. Після цього по нам ударили ракети та дрони. Як повідомляє видання, китайські розвідувальні супутники пролітають не лише над західними регіонами України. Понад 60 різнотипних супутників серії Йоган можуть перебувати над Україною, виконуючи оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку. Мілітарний пише, що офіційно супутники такого типу використовуються для проведення наукових експериментів, досліджень земельних ресурсів та запобігання стихійним лихам. Однак насправді, як вважається, Юган – це військові розвідувальні супутники, оснащені радаром із систематизованою апертурою, подібно до супутників ISEYE.
Китай предоставляет Российской Федерации спутниковые данные для ракетных ударов по Украине. То есть, ну, мы знаем, что у Китая, как и у Соединенных Штатов, есть эта система спутниковой разведки в режиме онлайн. В Российской Федерации нет режима онлайн. У них есть ГЛОНАСС, который не полностью охватывает земной шар, там не хватает спутников на орбите для полного закольцевания земной поверхности. Вот. И они, видите, они и в режиме онлайн они не могут работать, у них нет такой разведки, а у Китая есть. И Китай предоставляет данные для Выбора цели и нанесения ракетных ударов. Я не сомневаюсь, что еще и результаты ударов тоже Китай передает Российской Федерации тоже в режиме онлайн. Потому что Россия сегодня работает в основном с колес. Причем с двух колес они работают со своих, то, что могут производить Россия, там 2 с лишним миллиона снарядов в год может производить. И китайские боеприпасы, которые идут через Северную Корею, тоже примерно там, ну там цифра даже, наверное, больше, чем 2 миллиона снарядов в год они получают по этому каналу. А вот склады и арсеналы уже и защищать там не стоит. Там что-то мы спалили, а что-то там уже просто пусто на этих складах и арсеналах. Вот. И, кстати, был инцидент, когда Китай транспортировал крейсер «Киев», выкупленный у нас в качестве металлолома, вот, и тащил его к себе для того, чтобы якобы порезать. Ну, это другая история. Вот. Так вот, они его потеряли. Канат оборвался буксировочный в Босфоре. И чудом удалось зацепить этот крейсер. Он неуправляемый. Это считайте, что вот большое, большое корыто железное тащат по этому проливу. Там были сплошные шторма. Им удалось поймать его, и таким образом его не выбросило на скалы, и он не затонул. И они его дотянули до этого.
Водночас імпорт до Росії високоточного обладнання з Китаю останнім часом стало майже неможливим. Про це заявив власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв під час форуму з металообробки та адитивних технологій «Темп». КНР обмежило постачання високотехнологічного обладнання, хоча про це майже не говорять. Якщо раніше можна було отримати верстати з точністю 3-4 мікрони, то тепер ні. Для цього потрібна спеціальна експортна ліцензія, сказав Нурієв. Він також зазначив, що навіть вивезення вже придбаних верстатів із Китаю супроводжується неприємними інцидентами. Його підприємство займається локалізацією верстатних комплексів на основі китайських технологій, і бізнесмен розцінює нові обмеження як ознаку небажання Пекіна розвивати партнерство із російськими компаніями. Як зазначає Суспільне, обмеження на експорт високоточного обладнання збіглися із різким скороченням товарообігу між Китаєм і Росією. За даними китайської митної служби, у серпні 2025 року експорт Китаю до Росії зменшився на 16,4% в річному вимірі, що вдвічі перевищує липневий показник 8,6%. У цілому за 8 місяців 2025 року товарообіг між країнами скоротився майже на 9% до 1,03 трильйона юанів, приблизно 145 мільярдів доларів. Російський експорт до КНР зменшився на 8,8%, а імпорт із Китаю на 8,2%. За даними Інституту Гайдара, Китай знизив закупівлі майже всіх видів російської сировини: нафти на 11%, нафтопродуктів на 28%, скрапленого природного газу на 13%, деревини та вугілля на 10%. Примітно, що декілька днів тому на прийнятті із нагоди 76-ї річниці заснування КНР посол Китаю в Україні Ма Шинькунь заявив, що Китай усвідомлює випробовування, через які сьогодні проходить український народ. Він готовий продовжувати сприяти припиненню вогню та якнайшвидшому досягненню справедливої та тривалої мирної угоди.
Посол наголосив на тісній економічній співпраці України та Китаю. Ми повною мірою розуміємо ті випробовування, які сьогодні переживає український народ. Китай послідовно дотримується об'єктивної та справедливої позиції, активно закликає до мирних переговорів і сприяє політичному врегулюванню, сказав Ма Шенькунь. Він додав, що Китай готовий у партнерстві з міжнародною спільнотою докладати конструктивних зусиль для встановлення миру та підписання угоди, яка буде обов'язковою до виконання. Посол також наголосив на важливості двосторонніх відносин між Україною і Китаєм, які розвиваються протягом 33 років на засадах взаємної поваги та взаємовигоди. За його словами, Китай залишається найбільшим торгівельним партнером України, а економіка двох країн гармонійно доповнюють одна одну. На переконання посла, українсько-китайське партнерство ґрунтується на міцній основі та має широкі перспективи. Китай готовий працювати з Україною, щоб розширювати горизонти вигідної співпраці на благо народів наших двох країн, підсумував Ма Шенькунь. Водночас у своїй промові посол КНР не згадав Росію як країну-агресора і уникнув офіційного у Китаю терміну «українська криза». Як зауважив колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні Стівен Пайфер, китайці обрали хитку тактику. Вони намагаються діяти так, щоб не викликати надто негативної реакції із боку європейців або американців. При цьому вже за лічені тижні в світі може розпочатися нова війна. Наразі з'явилося підтвердження активної підготовки Китаю до можливого вторгнення на Тайвань. Про це повідомляє видання Clash Report. Як зазначається, про швидку підготовку до захоплення острова свідчать супутникові знімки навчального полігону Чжурихе у внутрішній Монголії. Саме на цій локації відбувається тренування армії КНР. На полігоні побудовано макети будівель уряду Тайваню, адміністрації президента, Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ та Судової палати. Також відтворено підземний тунель завдовжки 280 метрів і навіть дорожню розмітку, характерну для тайванських вулиць. Супутникові знімки свідчать, що за останні 5 років полігон розширився втричі. Макети будівель з'явилися на ньому навесні 25-го року. Їхнє зведення, на думку аналітиків, вказує на підготовку Народно-визвольної армії Китаю до бойових дій у міських умовах. Раніше вважалося, що КНР може спробувати захопити Тайвань лише через декілька років. Проте нові супутникові дані свідчать про інше. Ймовірне вторгнення може відбуватися вже найближчим часом. Експерти пояснюють, що інфраструктура урядового кварталу Тайваню швидко змінюється. Тож через декілька років побудовані на полігоні макети втратять актуальність. Як нещодавно повідомило видання The Wall Street Journal, китайський лідер Сі Цзіньпін вимагає від Білого дому публічно заявити про неприпустимість незалежності Тайваню. І таку умову Пекін висунув Вашингтону під час перемовин щодо укладання торгівельної угоди між країнами. Китайський лідер планує чинити тиск на свого американського колегу, щоб той офіційно заявив, що США виступають проти незалежності Тайваню, зазначає The Wall Street Journal. Водночас у ЗМІ додають, що Сі Цзіньпін неодноразово наголошував на неминучості возз'єднання КНР із Тайванем. Також він заявив, що цьому не завадить навіть військова підтримка острова із боку США. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром в наступних випусках. До зустрічі!